Звісно, будь-які інвестиції, які там зараз можуть подаватися від банків, там банківські кредити, так чи інакше вони потребують забезпечення страхуванням. Страхування зараз в повній мірі, те, що ми бачимо, воно може, в принципі, покрити малий та середній бізнес, але набагато є, ну, скажімо так, немає у локальних страховиків достатньо капіталу, щоб можна було закрити потреби великого бізнесу об'єктивно. Тому зараз йде плідна співпраця з іноземними партнерами з приводу того, щоб так чи інакше перестраховики, це, мовно кажучи, страховики страховиків повернулись в Україну і можна було надати ті рішення, які об'єктивно потребує бізнес. І я бачу, що так чи інакше ми йдемо по правильному треку. Ситуативно вже з'являються якісь рішення, і я певен, що вже в 25-й рік ми війдемо з більш-менш якимись рішеннями, які не в повній мірі, але вже зможуть з точки зору як мінімум страхування враховувати потреби великого бізнесу. Малий та середній бізнес, він, в принципі, і зараз вже є рішення, вони є трошки дорогими. Звісно, чим більше страховиків будуть страхувати таких об'єктів, будуть формувати статистику, і чим більше буде конкуренція, тим краще, звісно, буде для бізнесу і будуть більш комфортні умови. І західні донори, вони в цілому доволі непогано допомагають Україні. І я певен, що це має вплинути і на здешевіння умов як банківських кредитів, так, власне кажучи, і умов, які пов'язані зі страхуванням.